Всім привіт! Як ми знаємо, вчора Україна грала проти збірної Франції, п'ятий матч відбору на чемпіонат світу. І, на жаль, ми програли з, з рахунком чотири нуль. В цьому відео я зроблю огляд цього матчу і розкажу, як це е, трапилося. І, і гра взагалі-то розпочалася цікаво. От перші дві хвилини збірна України е, намагалася пресингувати Францію, але потім, звісно, ми сіли глибше і захищалися. В першому таймі мені збірна України сподобалася. У нас не було, на жаль, контратак, але в нас був дуже організований захист, і французи могли бити лише здалеку. Один удар їхній був, але він був по центру, і Анатолій Трубін його з легкістю спіймав. Другий удар був від Кіліана Мбаппе, він був е, е, такий напівнебезпечний, тому що м'яч е, летів в кут, але Анатолій Трубін встиг зреагувати е, і перевести на кутовий. Е, кутові французи не використовували, е, мені, е, в мене таке враження, що вони їх не вміють розігрувати. О, ну от реально, скільки в них було кутових, е, е, чимала кількість кутових в них була, але вони їх не використали. От. І в другому е, е, таймі, коли рахунок нуль нуль був, звісно, збірна України, в нас був план е, і, і, і зберегти цей рахунок е, до кінця гри. Але е, сталося е, так, що е, е, Тарас Михавко е, сфолив, е, а Кіліан е, і заробив е, пенальті. Е, е, там, <clears throat> на мою думку, звісно, був пенальті, е, тому що він наступив на ногу е, Марко Олісе, і все, і був пенальті, який з легкістю зміг реалізувати Кіліан Мбаппе. Хоча Анатолій Трубін був близький е, до того, щоб відбити цей пенальті, але, як ми знаємо, Мбаппе найкращий пенальтист на сьогоднішній день, тому його пенальті відбити складно. І після цього голу, звісно, в нас почалися заміни, тому що нам треба було відігруватися і забивати один гол. І, звісно, мій прогноз був уже неправильним. От, у нас були заміни. Шапаренко замінив Очеретька, Ванат замінив Гуцуляка, і в них теж були заміни. Екітіке замінив Бредлі Барколя, і Аклі Ухе замінив Шеркі.
Потім ще у Ярмолюка була жовта карточка, і потім другий гол Олісе. Канате зробив все і, і вивів Олісе фактично на півпусті ворота, і той з, з розвороту забив. Третій гол забив Кіліан Мбаппе. Це його індивідуальна майстерність. Він обійшов декілька гравців і забив красивий гол. А останній гол, четвертий, це була комбінація. Кіліан Мбаппе віддав асист на Екітіке, який вийшов з заміни і відзначився голом. І, на жаль, збірна України програла в цьому матчі. От, як ми бачимо, ікс джі за матчу у Франція на свої чотири голи вони награли. Україна не награла по ікс джі на жодного голу. Володіння сімдесят один на двадцять дев'ять, удари двадцять п'ять проти одного і удари в площину десять нуль. В цьому матчі я очікував від збірної України більше контратак. Я думав, і що ми будемо більше контратакувати, але французи грали настільки обережно, що вони в першому таймі навіть не змогли розкрити наш захист. І тільки з пенальті змогли, в принципі, відкрити рахунок в цьому поєдинку. Збірна Франції мені не сподобалося в першому таймі, а збірна України мені не сподобалася в другому таймі. Отакі в мене враження від цього матчу. Ну і левом матчу, до речі, пишіть у коментарях, хто з наших гравців став левом матчу. Я вважаю, що в цьому матчі левом матчу мав стати саме Сваток. Хоча він отримав дуже низьку оцінку, але він класно страхував і Михавка, і, і Забарного, і я думаю, і, і що він, в принципі, заслужив. Хоча і можна віддати Анатолію, Анатолію Трубіну, тому що він в першому таймі відбив надскладний удар Бредлі Баркаля. Я думав, і що отоді Франція заб'є, але все ж таки м'яч полетів в штангу. От, ну і найкращим гравцем цього матчу став Олісе. Ну реально, його дриблінг був неймовірний. І, і наші футболісти його могли зупинити лише і коли в, в трьох могли зупинити. А так, і якщо він проти когось одного, і то він легко розхитував Хавка і, і, і на Зарину, і, і реально грав класно. І отримав оцінку як Месі в півфіналі Ліги Чемпіонів. Напишіть у коментарях, чи дивилися ви цей матч, хто вам найбільше сподобався. От, наступний матч нам грати е, проти збірної Ісландії, і там нам е, треба обов'язково перемагати. Я зроблю анонс на наступний матч е, вже через е, декілька днів, тому підписуйтесь на канал, щоб його не пропустити. Дякую за перегляд.